Доброго дня, друзі! В огляді гарний просторий недорогий будинок на продаж. Знаходиться в місті Новоукраїнка Кіровоградської області. Дім побудований з цегли. Загальна площа 120 квадратних метрів, всередині три кімнати, кухня, ванна кімната. Зроблений косметичний ремонт, поставлені металопластикові вікна. Підключені житлові комунікації і супутникове телебачення. Опалення пічне. На території ділянки є гараж, погріб, сарай. Також город і садок з фруктовими деревами. Загальна площа ділянки 10 соток. Вартість будинка 10,5 тисяч доларів. Продаж від власників, без комісій. Посилання на оголошення є в описі під цим відео. В місті є вся необхідна інфраструктура, районна лікарня, школи, дитячі садочки, відділення нової пошти, супермаркети, різні магазини, кафе та інше.